Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Ви знаєте, я вчора ввечері забула, що в мене деякі рослини розквітли. Гляньте на цю красу. От він простенький, цей гіпіаструм. А який він шикарний, як радуюсь я, коли він розквітає. Гляньте на цю красу. От простий, да? Самий простий, самий розповсюджений, але він червоний, він з вікна до сусідів так майорить, що сусідка в захваті. Вона: Аня, яка краса! Кожного року я цей гіпіаструм а, навесні витягую з підвалу і починаю поливати, ставлю на підвіконня, щоб світло йому було. А восени, коли він, іноді він не відмирає, як кажуть, ну от листочки, а іноді відмирає. Ну, минулого року він не відмирав, тому я мусила зрізати його і віднесла в підвал, перестала поливати. І ось навесні така краса. І дуже б мені хотілося, звісно, ще якихось сортів, можливо, сортових, дуже гарних, чи білих. Там є Пікассо, дуже мені подобається. Він величезний, гігантський е- цвіток, із, білий із такою окантовочкою червоною. Так, оці мені не подобаються, попідсихали. Я їх хочу прибрати. Ось. О, так буде гарніше. О, може не треба було, але так буде гарніше. О, якийсь рік він цвів у мене, коли був сніг. І в вік... ну, у вікні видно, що таке, я підставила музику і таке відео коротеньке, але на фоні снігу такий червоний гіпіаструм. Дуже гарно. І зараз покажу вам розквічену вже лі... е, то не лілію, а клівію. Ось така тендітна, дуже ніжна. Гляньте, вона, ну, не наче простенький цвіточок, да? Але вона, ну, вона багатьом подобається, вона дуже ніжна, така витончена. І гляньте, скільки бутонів. Ось ця квіточка, ось ця. Вона не наче як м- штучна, не наче не настояща. І ще один, два, три, чотири бачу поки ще плюс. Вони, мабуть, по два йдуть. Мабуть, оці два, тоді так два, і так два, от як чередуються по два. Ну, така милість. Гляньте на ці тичиночки.
Ну, правда, як неначе пластикові. Дуже гарно, витончена. Така красунечка. Дуже приємно, коли цвітуть рослини. Та весна. Ще покажу у алоказії моєї амазонської розвертається листочок молоденький. Ну, сам кущ не дуже гарний. Мені так хочеться, щоб вона росла пишна, багато. От перший рік, коли я її купила, вона була, по-моєму, сім або вісім листків. Вона була дуже пишна і гарна. Потім якось раз і зникли, <laughs> пропали ці листки, всі посохли. Думаю, ну все, пропадає. Коли вона якось взимку от збрасує, я помітила, що вона почала взимку збрасувати листки, а навесні трохи прокидатися, але більше двох-трьох листків не, нема зараз. Не знаю, що робити, щоб вона була пишна. Ну, ось так. Так, а що це? Хоч би тільки не кліщ. Щось таке мені не подобається. Ну, продивлюся. А цього красеня в мене є діточки. Дітки всього по тридцять гривень я продаю. Один забронювала, одну цибульку вже. Ще недавно оцвів у мене оцей різдвяник. Але який же він різдвяник, як він чуть не на Пасху ось оцвіте. Бачите, такий рожевий-рожевий. Ну, приємно, що поцвів. Дякую йому <laughs> також за настрій. А заміокулькас у мене ось чомусь жовтіє. Дивіться. Ну, мабуть, цей листок отсохне. Я так думаю. Ось. Друзі, ще продовжують квітнути, квітнути мої орхідейки. Ось орхідейка Йоло, гляньте, яка яскрава. Ось ця. Але ось Йоло, гляньте. Ось ще. Але я розстраюсь, є у мене і негативні новості. Чомусь моя це жовтіє після пересадки. Я прямо розстроєна, вона так гарно цвіла кожного року. Ой, жалко, не можу. Це донька дарила мені. Вона кожного року так гарно цвіла. Це орхідея, забула, як вона, цей вид називається.
Ну, ось така краса. І довго цвітуть, довго. Ось такі квіточки. Гляньте на цю губу червону. Безподобні. Дуже гарні. Рябенькі такі. А малинова ось уже відцвітає. Приберу цей цвіточок. Так, ну і зараз пройдусь, де, <clears throat> де пожовкле листячко, позабираю, поприбираю, повикидаю. Ось. Та і все. І буду поливати. Так, а ось гляньте, що це в мого філодендрона Silver Queen. Що ж це таке? Я не розумію, чи це, це такий корінь воздушний? Якщо хтось зрозуміє, що це таке, підкажіть. Я його думала зрізати, переукорінить. Бачите, він негарно росте. Підкажіть, що це? Це воздушний такий корінь, чого такого кольору? Ось так. Так, ну, друзі, на цьому <clears throat> завершаю своє відео про мої цвітущі рослинки. Дякую за увагу. Усім гарного дня та мирного неба. До побачення!